Так, вітаємо, шановні неоф організації. Ось мій сокланчик, Артем Кігрович. Так. У нас тут клан Demon FMQ. Новенький, так. Ось вхід в бункер. Заходимо. Тут якась там драбина, або як її там, так, сходинки, так. Тут ми обговорюємо напади на ВЧ, якась штучка. Тут зброя, тут всякий хлам, так. Ну, поки що у нас. Ой, ну поки що у нас зброї немає, так. Зараз. Так, ну, пофігу. Так. Блін. Ось, так. Тут у нас ось така. Ой, ну, сховище, так. <clears throat> Так, йдемо далі, йдемо далі. Тут обогрівалки якісь, тут перевдягальня якась там. Так. Ну що ти бігаєш за мною? Тут йдемо кудись сюди, тут холодильник, наш холодильник, морозильна камера. Тут ми сидимо і обговорюємо ну, війни кланів, так. Це дошка оголошення, тобто завдання якісь там. Так. Воїни цехів, вам потрібно висушити 400 одиниць петрушки. Ось ми вже робили деякі квести. Тут у нас ноутбук. Так. Ось. Я модератор. Ось обща клану. Склад, магазин, розвиток. Ось так. Розвиток, склад. Ось. Цеха наші. Так, ось це цех петрушки. І тут стоїть ось Артем робить Петру. Робить Петру. Буде здавати. Ну, тут надо что-то там сушить ее, или тут, и паковать ее там, да. Ось, ось, ось. Ну, це цехалка. Ось Семен Вахович, посудомийна машина наша. Сама найкраща. Ну, тут пляшки треба мити. А тут треба этот, алку робити. Ну і все, всім.